У цьому відео я спробую за 50 гривень зробити сніданок, обід та вечерю. Ви, друзі, ставте вподобайку, обов'язково коментуйте це відео, тому що у вас є можливість отримати 200 гривень. Ну і ми погнали за покупками. Дякую за ваші коментарі, завжди їх приємно читати. І не забувайте, що за свій коментар у вас є можливість отримати 200 гривень, і переможця опублікував в Telegram-каналі. Невеличка довідка, ми не будемо в цьому відео враховувати вартість електроенергії та водопостачання. Довелося походити по магазинам, тому що крупи продаються в одному місці, а овочі на вагу я купував зовсім іншому, тому що там були досить адекватні ціни, і ми через це вписувалися в наш бюджет. На 50 гривень я придбав пластівці вівсяні, макарони, придбав ось такі три картоплі, правда, вони другого сорту, тому що вони пошкоджені, одне яйце, одну моркву, одну цибулю, та мені вдалося купити одну гомілку і трішки курячого фаршу. В кінці я обов'язково вам покажу всі ціни на всі продукти. У мене навіть трішки залишилось. Загальний чек в мене вийшов 48,69. І до цієї суми, прямо до 50, щоб закруглити, я можу додати трішки солі та трішки олії. Ціни будуть актуальні на 14 жовтня 2025 року. Ну а зараз я хочу помити моркву та картоплю, почистити їх, поставити варити. Морква піде в суп, так само як і картопля. А це я купив для обжарки. У мене, правда, велика така каструля. Трішки дивно для одного яйця, але нам потрібно зварити одне яйце. Вмикаємо, щоб воно кип'ятилося. А паралельно вмикаємо чайника і будемо заварювати пластівці. Висипаємо в мисочку та чекаємо, поки закип'ятить водичка. Здається, що пластівців я взяв трішки багато, але на 3 гривні, в принципі, на сніданок, я гадаю, це буде непогано. Зараз перемию картоплю та моркву від зайвого бруду. Зараз почистимо моркву та перейдемо до очистки картоплі. Все зрізаємо зайве та будемо нарізати кубиками.
Уже закипятився наш чайник, і ми будемо заливати пластівці. І обов'язково, друзі, це все на всякий випадок перемішаємо та накриємо тарілочкою. Нехай готується. Чекаємо на наше яйце. Ще скажу, більш-менш непогано картоплі в нас вийде. Це, до речі, буде для супа. Почистили цибулю, зараз її будемо різати кубиками. Цибуля вже готова, зараз буду її обжарити з курячим фаршем. Я візьму прям трішечки-трішечки олії. Чуть-чуть. Трішки. Малесеньку каплю. Оп. Буквально стільки. Це вистачить. І закинемо цибульку. Пішов процес обжарки цибулі. Трішки ми, до речі, цибулі заберемо і кинемо в супчик, а трішки візьмемо, обжаримо з курячим фаршем та змішаємо в кінці з макаронами. Все, друзі, вівсяночка запарилася. Візьмемо її, ого, перемішаємо трішки. До речі, можна буде ще води додати. І ми трішки посолимо. Трішки-трішки. До речі, сіль кілограм коштує 13 гривень. Якщо взяти 100 грам солі, це вийде гривня 30. Тут явно не 100 грам. Так, друзі, тієї олії не вистачило. Закинув ще трішки фаршу. Можливо, трохи дасть жир. Все-таки трішки жиру вийшло забрати з фаршу, тому що в мене цибуля почала пригорати. Зараз ми його все обжаримо і сподіваюся, воно буде все добре. Я знову поставив воду, кидаємо варитися нашу гомілку. А паралельно наріжемо нашу картоплю маленькими кубиками. І наш сніданок готовий. Це ось таке варене яєчко та вівсяна каша. Всім смачного! Трішки суховата, але цілком смачна. Ще до сніданку я придбав ось такий чай, але мені звідси потрібен буде тільки один пакетик, який я зараз порахую в загальну суму. Собівартість ось такого пакета виходить 60 копійок, але ще 40 копійок можна накинути на коробку та на пакування. Вартість упаковки чаю я ділю на кількість пакетиків всередині і виходить собівартість одного пакета. До речі, друзі, до чаю можна додати стільки цукру, який можна взяти в АТБ, там де продається кава. До речі, пакетик не викидаю, тому що його можна заварити на вечерю. Гомілка закипіла, очікуємо 10 хвилин, потім кидаємо картоплю та будемо кидати моркву. Ще паралельно поставив воду на макарони. З мене, друзі, звичайно, ще те й Клопотенко, але в принципі щось та я і вмію. Закидаємо картоплю. Обережно тільки. Закипіла вода, і зараз будемо додавати макарончики.
На вечерю. Макарони готові. Зараз ми їх просто від води процідимо і додамо зажарочку. Добавляю, друзі, зажарку. Звичайно, трішки маловато. Можна було взяти, до речі, трошки цибулю побільше. Але тим не менш, виходить у нас ось такі макарони на вечір. Ну і трішки залишилося в сковорідці, я це потім добавлю до супчика. Макарон на вечір залишається якби на дві порції, тому можете з кимось поділитися або залишити на наступний день. Супчик кипить вже доволі довго, картопля приготувалася, морква ще трішки твердовата, але зараз я хочу ще додати трішки макарон, у мене залишилося, і сподіваюся, ця гомілка вже зварилася. Ну все, закину макарони, будемо чекати, щоб вони також зварилися до кінця. Та в кінці закинемо зажарку, яка в нас залишилася від макарон на вечерю. І супчик, сподіваюсь, буде готовий. Я дуже сподіваюся, що гомілка змогла приготуватися за цей період. А якщо ні, то прийдеться залишати, щоб вона кипіла. Добавив я зажарку, ще треба хвилин десь дві, щоб макарони зварилися повністю. До речі, через те, що я додав зажарку, супчик буде трішки жирненький, і це, ну, як на мене, це плюс, тому що без цього він виходить такий якби пісненький. Після того, як я додав зажарку, вона надала якийсь шарм для супа, і він став трішки наваристий і більш смачнішим. Ну ось, друзі, кінцевий результат. Все, що мені вдалося приготувати на 50 гривень, це чай, макарони з зажаркою, з курячим фаршем та цибулькою, вівсяні пластівці і одне яйце варене, та ось така мисочка супу. До речі, супу вистачить на 2 дня, це 100%, я один стільки не з'їм, так само, як і макарон. До речі, одні макарони вже з'їла в мене дружина. Ну все, друзі, зараз я порахую чеки, з фотографіями вам покажу повну суму, ну і підведемо підсумки.
Макарони я придбав за 5,50. Пластівці обійшлися в 3 гривні. Фарш та гомілка обійшлися в 28,90. Яйце в 5,29 і 1 гривня за чай. За гривню у сільпо купив моркву та цибулю. Та на базарі за 5 гривень купив 3 старих картоплі. І коли це все додати, виходить сума 49,69.